Доброго ранку, мої любі малята! Діти, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, вірно, сніговичок. Він теж ще росте, як і ви, і хоче разом з нами дізнатися багато пізнавального та цікавого про свою пору року. А яка пора року зараз настала? Ось послухайте підказку. Біле місто, білі сквери, і трамваї, і таксі, білі діти, білі всі. Це ж зима, холодна й біла, білим снігом землю вкрила. Так що за пора року в нас настала? Так, вірно, зима. А який місяць? Розумнички мої, вірно, грудень. А чому носики на подвір'ї стають червоними? Правильно, тому що холодно. А що вкрило все навколо? Так, сніг. Діти, пригадайте, а в які ігри можна грати зі снігом? Так, вірно, сніжки. Також можна зліпити фортецю і, звісно ж, сніговика. Зимових ігор ще дуже багато. А зараз я пропоную послухати цікаве оповідання, яке називається «Ожеледь». Його написав Олег Буцень. Спочатку було тепло, а потім підмерзло. Дороги стали блискучими і слизькими. Бабуся сказала: почалася ожеледиця. Я все-таки вийшов на вулицю. Дивлюся, по дорозі біжить хлопчик. Він біг, біг і бух! Простягнувся на льоду. Вітер зірвав з нього шапку, і вона покотилася по дорозі. Я стояв біля воріт і голосно сміявся. Хлопчик встав, сердито подивився на мене і кинувся наздоганяти свою шапку. Я побіг за ним. Мені було цікаво дізнатися, дожене він її чи ні. Раптом я поскознувся і з усього розмаху упав на лід. Я дуже забив спину, і, знаєте, мені чомусь зовсім не було смішно, ні трішечки. Скажіть, діти, чому впав хлопчик? Правильно, тому що він біг, коли була на вулиці ожеледиця. А чи можна сміятися, коли ви побачили, що хтось впав? Ні в якому разі не можна. Потрібно допомогти встати, тому що людина могла сильно забитися або навіть травмуватися. А чому впав другий хлопчик? Вірно, тому що він теж біг, а на вулиці було дуже слизько. А зараз я пропоную пограти в гру. Зима добре, зима погано. Як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Давайте розмірковувати разом.
Добре, тому що багато снігу і можна зліпити сніговика. Добре, тому що сніг вкриває рослини і захищає їх від морозу. А дерева мають можливість відпочити та набратися сил на літо, щоб знову у нас були фрукти. Добре, тому що взимку є багато різних цікавих ігор. А що ж поганого? Погано, бо сніг засипав усе. Пташки та тварини залишилися без їжі. Взимку буває дуже слизько, холодно та морозно. І слід завжди турбуватися про тепло. Тож ми можемо сказати, що потрібно бути обережними. Взимку люди часто травмуються через ожеледицю на ковзанках, припорошених снігом, під час дитячих зимових ігор, при катанні з крижаної гірки, на санчатах, лижах, ковзанах. Берегтися від травм під час ожеледиці можна, якщо дотримуватися простих правил. Узимку треба йти не поспішаючи, аби не впасти і не травмуватися. А якщо травму одержав ваш товариш, ніколи не тікати з місця, а спробувати допомогти або покликати дорослих. Ходіть по тротуарах, посипаних піском або сіллю. Не тримайте руки в кишенях. Обходьте люки, як правило, вони покриті льодом. Крім того, люки можуть бути погано закріплені, що збільшує ризик травмування. Ідучи тротуаром, не проходьте близько біля проїжджої частини дороги. Це небезпечно, адже є ризик підсковзнутися і потрапити під колеса автомобіля, що проїжджає. Діти, сніговичок нам дякує за те, що сьогодні разом з нами дізнався багато корисного та пізнавального про свою найулюбленішу пору року. І каже нам до побачення. Він повертається додому. Гадаю, ви запам'ятали, що зима дуже весела пора року, але вона може бути і дуже небезпечною. А зараз пропоную вам сконструювати сніговика з ватних дисків. Ось погляньте, який веселий вийшов сніговик у мене. Буду чекати на ваші фото сніговиків, а також на відео декламування вірша. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!